Всім привіт! З вами Грін та його блоки. І як я думаю, ви вже знаєте, в останніх двох снапшотах додали багато нових фіч, такі як нові полички або ж вертикальні напівблоки, і багато різних мідних приколів, такі як големи, лампи, решітки і ланцюги. І я думаю, ви знаєте, як користуватися поличками. Вони можуть тримати в собі по стаку предметів, вони можуть також активуватися редстоуном і змінювати ваш хотбар, якщо ви просто натиснете на предмети у цьому слоті. Але я білдер, і тому сьогодні ми будемо розглядати декоративну сторону питання, як можна використовувати оці полички та мідні приколи в будівництві. Тому сьогодні я пропоную вам більш ніж п'ятдесят ідей використання нових поличок і нових мідних блоків в Майнкрафті для ваших будівель. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це те, що так, фактично це напівблоки, але вони не зовсім по тієї товщини. Полички, вони більш схожі на люки. І, до речі, є непогано їх заміною, тому що вони не сильно товщі люка, вони фактично ця найтонкіша сторона займає стільки ж саме, скільки і люк, але має ось такі вигини. А фактично вони можуть виконувати ту саму функцію, але найкраще тут в тому, що а, для речей, які ми раніше використовували люки, наприклад, там столи, стільці і так далі, а, то ми не можемо використовувати всі люки, бо оці діри прозорі в багатьох, до речі, багатьох люках, вони заважали саме використанню, що декоративному використанню, щоб було реально красиво робити меблі. А ось тепер, коли у нас є полички, причому ось такі доволі різно, різноманітні, красиві і не діряві, ми можемо їх використовувати для меблів, наприклад, ось таких. І як ви побачите пізніше, я до цього підійду. Тож, фактично, це не просто конкретно напівблоки, і я розумію Mojang, чому вони так не робили, бо це було, ну, просто тухло, а покращений люк з своїм функціоналом і також декоративними функціями. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що у нас тепер з'явилося дванадцять нових видів дерева. Тобто, якщо ми повернемо поличку, ось так, ми можемо подивитися, що це вона, текстура її основана фактично на лисому дереві, але має ось такі а, якісь декоративні елементи а, цікаві, які дуже добре, наприклад, поєднуються. Оця прикольно виглядає, наче а, металева така штука. Вони, до речі, схожі на болти, як у нас на мідних блоках виглядають, до речі. А, мангрова дерево, прикольна текстура робиться, теж дуже цікаво подивитися на різні використання. Текстура поличок зі смереки, ось така. Так, дуже схожа на самі люки, а має приблизно такий самий відтінок, але повторює зеленуватий а, колір в, від лисого дерева. І ось має такі теж середньовічні якби закльопки. А ось рожеве дерево, до речі, дуже цікаве з цими плюсиками. Реально відповідає цьому вайбу, який передає оце вишневе дерево. Клас, насправді дуже цікаво буде подивитися на використання. Березові, ну, в принципі, не знаю, є ось такі якісь якби діри, вони впалі всередину цього дерева. Да, можна якось використати. Бліде дерево, до речі, дуже схоже на звичайний дуб. Можливо, тому що це називається блідий дуб, тому, <laughs> тому така текстура.
Але мені дуже сподобалося у тропічного дерева оці хвильки маленькі. Причому вони повторюються, така текстура може повторюватися тільки на синьому адському дереві з великими хвильками. І ось це я реально вважаю, що най, найкраща, здається, текстура, яку можна використовувати в такому плані. Ці хвильки, вони справді дають от а, такої різноманітної якби текстурки. Бамбук, в принципі, майже схожий на ті самі а, мозаїки з бамбуку. То майже не відрізнити їх, якщо навіть не, не приглядатися, то ледве помітні оці додаткові текстури. А, акація та червоне адське дерево, в принципі, виглядають так само, як і береза. Це схоже на якісь, на якісь шкафчики, чи, я не знаю. Мені здається, що воно виглядає як, а, як ось старий, а, старий радянський пошто-, <laughs> поштовий ящик, такий стояли ще у дворах, можливо, просто те, що у них отака довга, до-, довгі отакі відкриті місця, не знаю. В принципі, таке дерево ми не дуже часто використовуємо, тому а, як є. В принципі, клас, у нас є дванадцять нових текстур дерева, які можна чудово поєднувати з зі звичайним так само лисим деревом, від якого ці текстури і пішли. До речі, давайте подивимось одразу на них. Ось я прикинув декілька варіантів використання, наприклад, в, на стінах якогось початкового будиночку. А це у нас перевернуті полички з тропічного дерева, це у нас перевернуте на бік тропічне дерево, а потім іде далі. Оці е, перші два рівня, вони такі прикольні, вони створюють реальний ефект того, що у нас є оця нижня частина, яка розподілена, вона розділяється, вона має іншу текстуру, іншу форму майже, і потім вона продовжується на другий рівень. Таким чином виходить отакий цікавий перехід, і це підкреслюється тим, що ми ставимо колону, яка підкреслена знизу і зверху поличками, щоб додати ось глибини, бо ці блоки, вони реально додають глибини, завжди я буду багато казати про це, те, що вони додають глибини в наші, ну, в Майнкрафт, в якому фактично більшість блоків вона пласка. Тому ось так утворюється дуже прикольний ефект такий. І у мене є декілька різних палітр, наприклад, зі смереки і темного дуба полички. Так само нижню частину я робив із повернутих, тобто задня частина цієї полички. Цікаво, отут воно не настільки виглядає правильно, прям як потрібно, як на цьому, але, ну, можна, можна, в принципі, так, хоча цікаво. На березовому так само, березова стіна з дубовими дошками і дубовими поличками непогано виглядає. Наприклад, на темних, на поличках з темного дуба в них не настільки контрастує серединка, а ось на дубових вони справді створюють, окрім того, що, ну, є якби невеличкі тіні від текстури, яка спадає сюди вниз, то ще всередині а, ці три отвори, вони якби темні. Тому ми фактично отримаємо ось декілька різних кольорів на одному блоці. Так само у нас іде мангрове дерево з оцією нижньою текстурою, хоча тільки у нас один блок, і ось тут <laughs> верхні частини такі незавершені, але все одно воно додає якби такого переходу разом з блідими планками, з блідими колонами, як зазвичай це дуже-дуже чудове поєднання між оцим червоним та білим. А, і якийсь інопланетний будиночок так само можна спробувати ось такі кольори. Не знаю, нагадує а, базу Ісо з дев'ятого сезону Херміткрафту. <laughs> Такий цікавий. І, звичайно, ці хвильки на задніх частинах а, поличок та, прикольно виглядають. Справді, оця текстура і на тропічному дереві мені найбільш подобається саме оцих хвильки на, на цих блоках. А ось ми знаходимося ще на одній такій декоративній побудові, і тут найкращий спосіб нагадати вам підписатися на канал. А якщо ви ще це не зробили, якщо вам подобається цей контент, підпишіться, залиште в коментарі ваші ідеї щодо нового блоку і підписуйтесь, щоб не бути ось цим глядачем, який не підписався на Гріна. Далі, що у нас є? Фактично так, колони. Колони тепер стали просто а, найкращими, най, найімбовішими. Тепер можна... А колони завжди підкреслюються в, в реальності, так, показують, що а, є багато таких а, різноманітних форм текстур на початку колони і зверху. І ось якраз ці полички, вони тепер дають нам можливість робити реалістичні колони в Майнкрафті з будь-якого дерева, тому що ці полички, вони повторюють кожен колір дерева, як, наприклад, це. Додаючи люки, можна зробити ще більше, якби текстур, зробити колону більш такою пологою, тому що кут, він переходить, якби. А ми бачимо це і візуально ми дивимося, що товщина оцієї декоративної штуки, вона зменшується до низу, до колони. Так само і виходить те, що арки, Арки тепер можна робити більш деталізованими і з різними текстурами. Дивіться, у нас тут ідуть сходи з пісковику. Після них йде оцей напівблок, наша поличка, яка має ще додаткові текстури. І після цього йде ще глибина, перехід якби між висотами до люка, і так само від люка до самої стіни переходить інша текстура, тобто товщина. Таким чином у нас виходить, можна робити настільки деталізовані арки навіть в ширині в два блоки, ось таким чином. А так само продовження трьох ширинних арок. Раніше ми поставили б сюди замість полички просто люк, а люк у нас займає значно менше, тобто цю тільки частину. А полички, вони створюють ще більше контрасту, більше глибини цієї. Mojang додали оці полички, і це добре, тому що вони реально додають більше глибини в гру, яка, ну, фактично у нас тільки пласкі блоки є, більшість таких блоків, і ми маємо якось використовувати їх, щоб будувати. Так само ось у нас є п'ять, п'ять блоків колони, перехід між поличкою, стіною, напівблоком і люком ось створює широку таку колону. Якщо ви будуєте на великих розмірах, можете погратися, в принципі, з геометрією, яку може створювати оці полички. До речі, щодо геометрії, я тут так спробував теж погратися з цими поличками, які можна робити форми, наприклад, мінімальні якісь кути, отакі переходи робити між стінами, поличкою і напівблоком. Для якихось прям зовсім маленьких домиків можна робити дуже компактних, але все одно показувати якби формат даху. Так само ось тут у нас є перехід між двома поличками, які стоять поряд одна з одним, і для прям високого даху теж на якби чотири блоки ширини, навіть три, візуально три блоки ширини, можна робити отакі дахи. А так само полички, вони приводять нас ще більше, ще ближче до ідеального кругу в Майнкрафті, що, ну, з однієї сторони не дуже <laughs> добре, але, але в принципі маємо, що маємо. Так що можна використовувати саме дві полички, одна поряд з одній, і далі у нас ідуть ось коло, як раніше робили з напівблока, люка і сходинок. Так само для більших кол, наприклад, у нас виходить таке з парної кількості, так, ширини, що воно трошки все ж таки овальне, хоча виглядає більш як середня внутрішня якби частина. Ось я, я, я зараз дивлюсь на цю сіру, сіру область, і вона виглядає як шестерня. Так, можливо, з цих поличок можна ще зробити якісь стімпанк-елементи, як шестерні. Слухай, треба подумати, обов'язково треба зробити. Для, знову ж таки, для от великих побудов, які, можливо, ви бачили в Ютубі, зараз багато роблять а, таких церкви готичні, великі такі. І ось багато таких текстур робиться, тому для готичних побудов, якщо ви на великих розмірах таких будуєте, для вікон можете подивитися, що можна ось робити такі загнуті і тоненькі форми, якби геометричні. Це можна порівняти навіть з квітковим паттерном чи щось таке. Поки я грався, я там побачив, що <laughs> можна зробити череп обіз'яни. Ну, якщо вам потрібен череп обіз'яни, можете взяти. Я не знаю, кому, кому він може знадобитися, але ну, якщо вам на, раптом потрібен череп обіз'яни, можете <laughs> подивитися, як його зробити, власне. Так, в будь-якому разі, щодо інших деталей, які більш, більш практичних деталей, так що можна сказати, у нас для будівництва загалом і для будівництва наших будинків, щоб все було красиво в Майнкрафті, ось є, наприклад, варіант, як робити невеличкий такий садочок з квіт, квітковими такими клумбочками, да, та причому тут можна заходити з однієї сторони, а з інших сторін зайти не можна. Тобто у нас виходить такий односторонній а, вхід в цей маленький якби огородик, який, до, до, до речі, дуже чудово буде виглядати біля якогось будиночку. І воно виглядає, якби, оскільки вони всі ці, ці вазончики, вони стоять компактно, виглядає дуже затишно насправді. А так само так, що використання різноманітних поличок для скамійчок, от ця скамійчка просто прям ідеальна, мені здається. Якщо трохи більше хочете, то ось можна з такого темного дуба разом з спинкою робити, але ця просто от скамійчка ідеальна. Вони додали блок, який а, просто змінює мету всіх а, декоративних елементів, ось інтер'єру і екстер'єру, все просто вазончики, вони виглядають супер круто, тому що а, полички додають знову ж таки глибини ось цих а, різних а, текстур, і для а, скамієчок вони додають масивності, тому що а, на відміну від люків, якщо ми поставимо їх, так вони, а, полички вони виглядають більш масивні, більш структурні, А, і трошки навіть і, і не мають дір, як мінімум, про те, що я і казав, так? Далі, що я намагався зробити щось цікаве для з текстурою, що їх можна ось так от ставити одна поряд з одною. Не знаю, з, здалеку це видно ось так приблизно. І це я на підлозі поставив, але я думаю, що такий паттерн і щось взагалі схоже на це, та можна ставити на, на даху, на стелі. А коли у вас велика будівля, мабуть, завод або що, вони будуть схожі на труби, які проходять там прям зверху на заводі, знаєте, там висячі зверху труби такі над, зі стелею. Так, далі я також тестував, ось тут у нас є невеличка, якби, джакузі, джакузі, але без, без бульбашок. Давайте додамо, до речі, бульбашок. Давайте зробимо бульбашки, щоб, щоб було правильно. Ось, тепер у нас є джакузі з бульбашками, і я помітив, що ці полички, вони зробили, що їх можна вотерлогати, так, що в них можна поставити воду, фактично вони всередині води будуть. І на них можна повісити корал збоку, і він буде живий. Я порівнював кольори з синім, полички, рожеві полички та рожевий корал, наприклад. А цікаво, треба подумати, можливо, є якусь, якісь використання цьому, але не знаю, поки що так, чисто ось так дивлюсь. Якщо у вас є якісь ідеї, напишіть в коментарях, можете, а, можете опрацювати теж ось така схема. Я не знаю, що це може бути краще, тільки тому, що, не знаю, можливо, ті ен ті дюпери стануть більш красочними, не знаю, типу такого. <laughs> Трошки продовжуючи геометрію, так можна а, перевести з вертикальної площини в горизонтальну. У нас полички так само додають ось а, більше кутів, так що можна було створити прям реально кола, які, ну, зверху або знизу ти дивишся на це, що створити прям реально це коло, вона більш кругле, так, якщо це можна так назвати, <laughs> навіть якщо це в Майнкрафті. Ось а, такий приклад, а як можна зробити це у нас блоки, і фактично це тільки один блок, а між ним а, оці подвійні, а, подвійні полички стоять. А це можна використовувати в, на практиці, наприклад, в фонтанах, так, які стали більш тепер більш круглими, прям як справжні фонтани дуже часто роблять саме таким чином можна робити фонтанчик. Навіть всередині оці полички, вони, оскільки вотерлогуються, додаються всередині отак, якби додають ще більше, ще більше текстур всередині фонтанчику. Прикольно, насправді. Так само і в інтер'єрі, ось на невеличких прикладах, такі як раніше ми все робили, всі стільчики і таке інше, вони були з оцих люків. Але тепер ми маємо полички. Із темного дерева вони, по-перше, знову ж таки, масивніші, так, вони мають більш, більш товсту, товсту таку текстуру, додають глибини, і взагалі, ну, вони реально виглядають краще. І а оці люки з темного дерева, вони занадто просто яскраво-коричневі, тоді як із темного дерева полички, вони такі більш а, сіруваті, темні і, ну, краще підходять для інших різних тем блоків в Майнкрафті. Ось а, великий трон такий, <laughs> як, якщо можна це так назвати, з дверима позаду, там можна сюди так сховатися. А, так само полички теж а, для великих стільців, для таких дуже масивних. Чим більше масивних поличок, тим більш масивним виглядає <laughs> цей елемент інтер'єру.
А ось поменше трохи ось такий стілець. А так само спинка просто йде з цієї полички. Універсальна, універсальний блок просто для всіх, всіх елементів інтер'єру, клас. Ось є футуристичне також крісло, так само а, позаду у нас дві полички для, для масивності ось цієї задньої частини спинки крісла, тож можете, можете собі зберігати, якщо що, добудувати в вашому світі. Також ліжка. Ліжка тепер стали просто імба для всіх. Знову ж таки, ми раніше ставили а, люки тільки, а тепер можна використовувати ці полички, вони додають реально масивності. І справді, якщо ми дивимося на цю, на це ліжко велике, воно виглядає як реально велике, таке з... можна уявити собі, що справді от величезний такий масивний дуб, прям випиляна частина. А, клас. Ну, ось такі декілька різних моментів. І з білого дерева, з блідого дерева, з блідого дубу у нас виходить модернове таке ліжко, так само з а, спинки, з поличок, і у підніжжя ліжка ось у нас така, такий акцент виходить із, якби структури додає з блідого дерева полички. А неочікувано із поличок можна зробити полички. Так, це книжкова полиця, яка збоку ось підкреслюється такими невеликими полицями. Так само це не обов'язково має бути прямо на підлозі стояти, це можна підняти вгору на стіну. Наприклад, так само у нас працюють і ці звичайні полички. Стільчик маленький, все що завгодно можна використовувати. Там, наприклад, ось у мене тут стоїть а, квіточка. Це якби більярдний стіл, але я спочатку його робив, а потім прийшов до того, що <laughs> можна зробити краще. Я зараз покажу. Ось у нас є такий тепер більярдний стіл. Дивіться, це а, големи всередині, сидячі. Вони сидять так, і ось їх оця верхня частина їх антенки, вона стирчить. Її можна прикрити ось так килимом, і виходить, що ось можна зробити із поличок основу, якби корпус цього більярдного столу, а із големів, сидячих всередині, можна розкидати якби шари, які на столі знаходяться. Ну і поряд з ними парочку цих кіїв. І ось як на практиці буде виглядати інтер'єр, використовуючи нові полички. По-перше, що ми бачимо? У нас є ось такий цікавий колір, рожевий колір стіни, який підкреслюється білими поличками знизу. Знизу вони активовані, а зверху ні, щоб просто у нас, щоб знизу не додавати більше якби текстур, більше контрасту, щоб не створювало ось тут багато деталей у нас зверху виходить. Але зверху це можна робити, щоб виглядало як такий а, різний, як це називається на, на стелі, я не пам'ятаю, плінтус, коротше. А, <laughs> у нас є знизу на, біля підлоги плінтус і зверху над стелею плінтус. Я, коротше, професійний архітектор, так, я все знаю, як називається. <laughs> Це правда. Ось, а, є шкафчик, до речі, в який можна сховати полички. Так, це фактично вже це функціональна, функціональний елемент інтер'єру, і ви можете так само зробити собі шафу і брати ресурси зсередини, ніхто не буде бачити спереду, що у вас є. Так само стіл для столу і для стільців. Полички — це просто така імба. А для столу ніжки, Зверху можна класти будь-який блок, який вам зручно. Для стулу це підлокітники. Прям це супер, супер круто. Ось я такий стільчик робив, у мене на тіктоках є, можете подивитися. Така невеличка лампа в якби червоному, світло-червоному кольорі, ось такому. І шафа, шухлядка, точніше, так, шухлядка для паперів, так всього іншого. Ось можна зробити такий прикольний ефект, наче вона відкрита. Раніше так само ми це робили люками, але знову ж таки тепер ми можемо, по-перше, абсолютно легально зробити <laughs> якби кнопку чи ручку на цих, на цих ящичках. Під легально я маю на увазі без там всяких армор-стендів і так далі. І ось тепер у нас фактично це просто імба для а, різних ось таких елементів інтер'єру, як а, шухлядки, полички і так далі. І так само зверху у нас є така люстра, це ж цікаво, обрамлена оцими табличками, щоб додати масивності, не табличками, а поличками, я вже заговорююсь, щоб додати масивності. І всередину поличок можна класти ще предмети, щоб додати ще більше текстури. Тобто у нас цей блок, він взагалі має найбільшу кількість різноманітних текстур всередині і просто, ну, фактично нескінченні варіанти можуть з цим бути. А це правда, думайте, можете спробувати у себе на креативному світі, пишіть мені в коментарях, як у вас вийшло. Але давайте все ж таки перейдемо до а, екстер'єрних речей, те все, що у нас будується на вулиці, назовні. Ось, ось, наприклад, декілька прикладів у нас вазончиків, які, до речі, прикольно, можна не тільки просто ставити звичайні люки, як ми раніше робили, а, а міксувати люки з товстими табличками, і виглядає прикольний вазончик. Ось, наприклад, тут якби різні ширини можна комбінувати з люками, щоб виглядало не настільки одноманітно, а і, в принципі, було дуже цікаво. Тут у нас щось загубилося. А, так, що ще є? У нас колони. Використання колон в класичній а, римській та грецькій архітектурі, ось з кварцем, а, блок, який майже десять років вже в грі. Я би сказав, він просто оживає другий раз, а, тому що можна робити ось такі колони з великим кількістю, з великою кількістю деталей, а, яка просто чудова. Ну, це цікаво, насправді, я думаю, що з цими поличками ми, ми стаємо на порозі нових, нової епохи будівництва в Майнкрафті, бо почнеться, я думаю, буде бароко, готика так само буде продовжуватися, додасться бароко і класична архітектура, бо а ці полички, вони просто, це імба, вони додають настільки багато різних текстур, багато різних форм. А щодо будиночків, так, якщо ми будуємо звичайний будиночок, це, можна сказати, наш стартовий будиночок, а так, для а, зовнішньої сторони будиночку круто використовувати полички для вазончиків знизу, так, вони підкреслюють, додають ще більше глибини. А полички дуже круто виглядають як ставні на вікнах, і раніше так ми використовували люки, але, але ну, мангровий люк, що можна сказати, типу, це ось просто дві дірки, так, це повна L, big L, як то молодь каже, тому а тепер наші полички це просто абсолютно універсальна А, штука для ставнів на вікнах. І, до речі, класно виглядає як поручні, так, ці елементи біля, біля сходів, щоб, щоб не вивалювався. Так само ми раніше мали люки, але, знову ж таки, для будь-яких кольорів. А це тепер примінимо, і вони, знову ж таки, ще більше, а якби додають масивності і якби для відчуття реалістичності, так, ми як гравець, як наче справжня людина тут в грі, ми йдемо і відчуваємо, що вони більш масивні, ніж якби тут просто стояли люки, і не боїмося впасти. Ось так. Наприклад, ось така варіація домику, так само у нас ідуть ставні на вікнах будь-якого кольору, і працює, причому універсально працює навіть тут, і навіть ось тут на італіянському стилі домику, так можна показати закриту ставню, відкриту ставню, відкриту настіж ставню. А, <laughs> класно, справді, дуже універсальний блок вийшов, це і справді це прям імба для таких ось побудов. Поручні зверху ось тут на другому поверсі, вони теж додають масивності, і вони чомусь просто настільки класно виглядають, я не знаю. Я отут стояв, дивлюсь на це, і я, я не можу відвести від, від нього погляд, просто все настільки ідеально, клас. Так само для деталей, для будівництва теж можна використовувати, якщо у вас є такі вежі. Прикольне використання ось таких полиць, полиць та кнопок на кутах будівлі, щоб підкреслити, якби, що це а, якась колона, яка дуже часто в таких ось старих будівлях робили а, текстурування а, кутових а, колон. І ось а, дуже, дуже прикольно виглядає тут на, на цьому, на звичайному навіть а, теракоті, просто пласкому блоці. І з, і з цеглою також а, дуже багато прикольних варіантів, як чередувати полицю з кнопкою, полицю з табличкою і полицю з кнопкою і табличкою ще додатково, якщо в залежності від а, розміру, від формату вашого, що ви можете використовувати. А ось для поціновувачів реалістичних побудов, як промислової якоїсь техніки, архітектури сучасної. Наприклад, у нас є авто, <laughs> автівка, яку можна зробити також всередині багато місця, використовуючи полички з боків, навіть оці можна поприбирати, ще буде ще більше місця, щоб сидіти. І, і ось бокові штуки на задній частині, так, це як багажник, так, багажник це називається, я взагалі не вмію водити, sorry. А, <laughs> я не знаю, я не знаю, як машина виглядає. Так, ще в плані промислової архітектури так само залізні балки. Ну, нам в Майнкрафті не вистачало залізних балок, ну реально, ну просто всі а, казали, всі десять років казали, що ну, стальні балки потрібно в Майнкрафт, і тепер у нас вони є. У нас є помаранчева така трохи заіржавіла стальна балка, нова стальна <laughs> балка, біла, а, і червона стальна балка. Ну, взагалі класно, тобто це просто імба, я не знаю, для, особливо для поціновувачів ось промислової архітектури. Є, до речі, ще один варіант. А ось тут, так, як використовувати, наприклад, робити такий типу будівельний майданчик. Ось у нас тут є величезний такий кран, типу, на, на величезний, прямо на величкий кран. А так само полички прикольно виглядають в цьому плані для е, гусениці. Так само полички ось використовуються в деталізації кабіни, деталізації ось на знизу, на цих.
На гусеницях зверху, на самому крані. А, і прикольно, до речі, раніше, в принципі, це можна було б зробити із люками, але навіть краще, а, клішню воно <laughs> прикольно передає насправді, а, що можна робити будь-які а, кольори оцієї, якби, хапалки, і що тримає, наприклад, ось, а, я не знаю, одну дровиняку. В принципі, прикольно для... Я справді, я, я, я не очікував, що для, для промислового дизайну, ось таки для сучасних будівель, цей апдейт буде настільки універсальним. Там, я не знаю, можна зробити як контейнер, такий так само на, будівля... на будівельних майданчиках у нас є контейнери, в яких е, живуть е, робочі. О, до речі, так само для е, парканів, наприклад, залізний паркан, у нас тепер є мідні решітки, так, мідні будь-якого кольору решітки, і можна робити ось такий вигляд, наче вони поржавілі, десь там вони зовсім відвалюються і повністю зіржавілі, або там зелені так само робити. Класно, справді теж для а, реалістичності, знову ж таки, це, це реалістично, так, ми будемо робити а, будь-які якісь паркани сучасні, залізні, і вони а, і ржавіють, і ось якраз ці мідні штуки у нас добре це показують, клас. Так, продовжуючи цю тему промислового дизайну, теж спробував ось зробити залізну дорогу, як часто роблять з ковадел, а всередині якраз оці полички, як шпали. М-м, виглядає, в принципі, непогано, цікаво, але те, що воно створює ось таку величезну діру всередині, яку не можна перейти, не знаю, не впевнений також. Треба опрацювати, в деяких випадках реально буде працювати, бо з, коли дивимось з певного ракурсу, виглядає непогано так. А також у мене тут є каналізація. Використовуючи нові ось ці решітки, можна робити різні кольори, власне, решіток всередині. Це так само залежить від того, які кольори ви використовуєте, і, до речі, дуже, дуже корисно. І можна навіть на більшому розмірі показати ще більшу решітку, так само для каналізації, і навіть деталізувати її, типу, що з деяких сторін а, іржа, вона більше поглинає якби матеріал а, за рахунок ось цих а, різних варіантів, різних варіацій ланцюгів. А, прикольно ще оці з окисненими, зі з мідними ланцюгами, окисненими та неокисненими, виглядає як щось ми погружаємо всередину в лави, і тому ланцюг, на якому воно тримається, він нагрівається. І це от просто така деталь, яка, ну, неочікувана реально, але ми навіть собі раніше уявити не могли, що так можна. Якби колір лави, він переходить у цей ланцюг, ми виглядає, наче реально <laughs> нагрівається, наче нагрівається оцей ланцюг. Але я не був би гріном, якщо б не спробував використати нові полички в будівництві дерев, кастомних дерев, тому що це моя пристрасть, моя спеціалізація <laughs> фактично. І так, справді, виглядають непогано, особливо для ось таких, от така у нас є невеличка велика смерека, і полички, вони створюють ще більше Деталей і перехід між звичайними гілками маленькими. Я думаю, коли вийде апдейт, я буду, як завжди, продовжувати будувати кастомні дерева, то це буде універсальна така штука. Для маленьких дерев так само ось маленький кастомний дубик. Ми ставимо цю поличку, вона буде виглядати і справді як корені, так, що, тому що в неї є така форма і додається більше якби текстури і глибини. Тож цікаво, так, якщо додати трошки інших деталей, виглядає прикольно. І навіть на маленьких ось таких масштабах поличка створює гілку, яку раніше не можна було зробити з ось таким переходом майже вертикальним, але все одно з однієї сторони тонкою лінією. І тут у нас є теж варіант з адським деревом. Я не знаю, що це взагалі таке, але, здається, я придумав якийсь новий <laughs> вид адського дерева, який, до речі, дуже прикольний. Насправді, хочеться спробувати у себе в сінглплеєрі зробити це в пеклі, бо щось, щось, щось в цьому є. Я не знаю, це як, до речі, до речі, це ж нагадує оцей Torch Flower, <laughs> слухай, і справді, я, я навіть не дивився на нього, я придумав новий а, <laughs> Torch Flower кастомний, кастомне дерево оцієї квітки, яка, ну, то можна уявити, що вона, типу, виростає за двадцять років ось у таке дерево. І кожна гілка, вона якби, <laughs> якби окремий факел. Блін, клас, прикольно, це, це я прям супер задоволений. А, цікаво, не, не пов'язано з новими блоками, але клас, цікаво. Ну ось так, сподіваюсь, вам сподобалось відео, тут було багато, більш ніж п'ятдесят ідей. Зберігайте собі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, посилання на світ буде в описі під відео, так, я дам посилання, що ви можете зайти подивитися на це детальніше, на те, як побудував. І я думаю, що вам це буде дуже корисно. Тож, ось такий незвичайний відосик сьогодні. Дякую вам за увагу. З вами був Грін. До зустрічі!